Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, й ніде погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і розквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.